Вітаю тебе у нашому просторі медитації. Знайди для себе зручне положення, сидячи або лежачи. Закрий свої очі і почнемо з процесу дихання. Три глибокі вдихи і видихи. Вдихаємо розслаблення, видихаємо напругу, вдихаємо розслаблення, видихаємо страхи, вдихаємо розслаблення, видихаємо очікування. Переведи свою внутрішню увагу, свій внутрішній погляд на маківку голови і відчуй, як зверху у маківку твоєї голови входить промінь світло-золотого кольору з самого чистого космосу. Він заходить через твою верхню чакру і починає спускатися повільно, повільно, заходячи в кожну клітинку голови, шиї, плечей, передпліччя, обох рук, лікті рук, долоні. Далі опускаються в груди, живіт, таз, стегна, коліна, гомілки ніг, ступні. Це світло заповнює кожну клітинку твого тіла. Ти відчуваєш, як тіло твоє повністю, повністю розслабилось. І тепер ти бачиш перед собою двері, гарні великі двері. Вони відкриті. І ти робиш два кроки в ці двері і опиняєшся в саду, великому саду твого життя. Подивись уважно, роздивись, які там ростуть дерева, кущі, можливо, інші рослини, чи є там трава, чи сад огороджено, яка там огорожа. Твій сад – це усі твої сфери життя. Давай подивимось. Знайди дерево, яке відповідає за твоє здоров'я. Що це за дерево? Як воно виглядає? Воно в гарному стані? Чи його потрібно піддобрити, полити, можливо, трішки почистити? Якщо ти хочеш щось для нього зробити, то ти можеш зараз це зробити.
А тепер ще раз подивись, щось змінилось? Тобі подобається, як воно вже зараз виглядає? Чудово. А тепер знайди своє дерево родини, твого роду. Подивись, що це за дерево, як воно виглядає, чи потрібна йому якась допомога. Якщо так, то допоможи йому. Попрацюй з ним. Тепер ще раз подивись. Все добре зараз з ним? Добре. Йдемо далі. І ось перед тобою дерево, яке відповідає за твоє кохання, твою половинку. Подивись, що це за дерево. Чи все з ним добре? Чи потрібна йому твоя допомога? Можливо, треба ще щось посадити. Попрацюй зараз з ним. Коли ти закінчиш працювати, подивись, чи подобається тобі, як зараз виглядає це дерево. Чудово. А далі росте дерево друзів і твого спілкування. Що це за дерево? Як воно виглядає? Щось потрібно зробити для нього? Якщо так, можеш зараз це зробити. Подивись на нього тепер. Тобі подобається, як воно тепер виглядає? Якщо так, йдемо далі. А ось твоє дерево кар'єри та навчання. Подивись на нього. Можеш його поляти, підкормити добривами. Можеш поруч посадити ще щось, якщо тобі хочеться. Попрацюй.
Тепер подивись, як зараз виглядає твоє дерево кар'єри та навчання. Тобі подобається? Йдемо далі. Чудово. А перед тобою дерево відпочинку та розваг. Подивись на нього. Що це за дерево? Як воно виглядає? Йому потрібна твоя допомога. Ти хочеш для нього щось зробити? Якщо можеш йому допомогти, допоможи. Ну що, йдемо далі. І ось дерево твоїх матеріальних статків, твоїх доходів. Чи все з ним добре? Чи, можливо, потрібно з ним попрацювати? Якщо так, попрацюй з ним. Хочеш, ще щось посади. Чудово. Тепер перед тобою твоє дерево самовдосконалення твоєї духовності. Що ти бачиш? В якому стані твоє дерево духовності? Що йому потрібно чи не потрібно? Якщо так, допоможи йому. Добре. А тепер стань навпроти свого саду, прекрасного саду твого життя, і роздивись, як він зараз виглядає, в якому стані твої рослинки. Можеш полежати або посидіти на травичці під промінчиками ласкавого сонечка. Подивись ще раз на садочок свій, порадій йому, пошли йому любов кожній рослинки. І тепер зроби повільний вдих, повільний видих. І коли будеш готовий, порухай пальчиками рук та ніг та відкривай свої очі.